Усім привіт! Сьогодні буде розпаковка подарунків. Я думаю, ви бачили збір чемодана, який я збирала у поїздку. Я ще не казала, куди я їду, а зараз я можу сказати, я поїхала в Італію. Тут я вже, я буквально от вчора біля третьої години дня я приїхала. І от сьогодні буде моя друга ніч. Зараз яка година? Зараз двадцять два двадцять дев'ять. Ну, така, пізнувата вже досить година. І я тільки зараз можу вам показати все, що нам подарували. Бо ми йшли на день народження і нам спрезентували такий подаруночок в честь поїздки. Дякую велике за подарунок. Тому давайте зараз покажу, що у нас тут є. Тут ось такий великий пакетик. І перше у нас це ось такий гель. Трошки погано видно, тут написано Кін чи Чін, щось таке. А ну давайте понюхаємо. Ммм. Досить смачно пахне. Наступне у нас ось такий дейзік, походу. Так, це, походу, дейзік. А ну як він пахне? Ну, так, досить смачно. Мені навіть чуть більше подобається запах, ніж у гелю. Це, можна сказати, комплект. Наступне у нас. Я тільки що не могла повірити своїм очам, що це тут є. Це упаковка з двох упаковок, там, де є е, намазка і такі палички. Ну, це як шоколад, от такі палички є ще. Я дуже такі люблю. В Україні я таке час від часу купляю, але досить рідко, бо у нас таке багато, не, ну, не багато де продається. Наступне у нас це ого! Вау! Це щось таке м'яке. Тут з шоколадом намальована ось тут нутелка. Тут якісь горішки є, не знаю. Це, походу, як якийсь, не знаю, таблерон, типу. Тільки якесь таке м'ягеньке воно. М. І це все від тої самої фірми. Наступне у нас ось така шоколадка. Тут з горіхами, з сливкою, походу. Ну, відчувається, що там щось є, хіба йде буде, це все зараз треба буде з їжі поставити у холодильник, бо вона не м'яка. Наступне у нас це любов просто. Ось така шоколадка. Якщо ви таку побачите у польському або в якомусь такому іностранному магазині, то обов'язково візьміть, попробуйте. Вона хай буде там буде коштувати, ну, не трохи дорожче, ніж звичайна шоколадка, але вона настільки смачна. Тут, типу, ось такі кубики. Вони там покладені як у звичайній шоколадці просто. І вона все окремі. І це з молочним шоколадом. Це таке смачне.
Мені один раз такий тато купив, вони такі смачні, я просто з'їла три штуки за раз. То я один раз відкрила і просто три штуки за раз, а тут їх, не знаю, ну, багатенько досить. Класно, я це, я тут таке бачила. Це моє улюблене. Наступне у нас. Ой, блін, впало телефон. Ось щось таке. Це соки. Наскільки я розумію, я не знаю італійської, але наскільки я розумію, це соки. О, подивіться, як тут класно придумали. На упаковці, ну, на самій коробочці. Ну, типу, тут три коробочки всередині. Ось одна коробка, і на ній є дата. І оту дату видно, бо тут виріз як, якби, ну, типу, тут дірочка. Дуже прикольно зробили. Це лимон, яблуко, морква, апельсин. Цікавий смак і це все. Велике дякую за класні подарунки. Я це все дуже люблю. Оце я взагалі сто років не їла. Ось це я обожнюю. Це моя мама дуже любить, бо вона любить всяке з чорносливом. Це я взагалі не пробувала. Ось ці штучки дуже прикольно пахнуть. Дуже класні подарунки. Велике дякую за ці подарунки. А на цьому я буду закінчувати. Вже трохи та й буду вже йти спати. Бо завтра поїду на море. Па-па! Обов'язково ставте лайки, підписуйтесь на мій канал.